Юрій Козловський родом з Хмельницької області. За освітою військовий зв'язківець. Служив у Львівському прикордонному загоні Державної прикордонної служби України. З 2014 року воював у АТО. Втратив ліву стопу у березні 2016 року на Донецькому напрямку, наступивши на вибуховий предмет, і пошкодив м'язи правої ноги. Лікування та реабілітація тривала 9 місяців. Перший протез отримав через півроку.
Перше відчуття це був біль, це був страх, це була обережність. Чому? Тому що фактично рани були ще досить свіжі. Відчуття теж були, на жаль, не з найприємніших. Перші кроки – це коли ти стаєш на протез, ти мусиш себе страхувати за допомогою рук. Фактично там такі паралельні бруси, і вздовж них ти ходиш. В подальшому цих кроків ставало все більше, вони давалися все легше. Тобто ти тішишся своєму першому крокові, своїм першим 10 крокам, 100 крокам і так далі. Тобто в мене був такий годинник, який рахував кроки, я просто тішився неймовірно, коли зробив першу 1000 кроків.
Після поранення майже 5 років Юрій ще продовжував службу у Львові і у 2020 році завершив її. А з 2016-го Юрій почав активно займатися спортом та взяв участь у Іграх героїв. Це єдина в Україні спортивно-тренувальна система для реабілітації ветеранів після важких поранень.
Для мене це велика честь, тому що при тій увазі світової спільноти та НАТО, зокрема, яка зараз прикута для України, це для мене честь та відповідальність представляти Україну. Крім того, це мій обов'язок, моя мета показати іншим хлопцям та дівчатам, які внаслідок війни втратили кінцівки або отримали якісь інші серйозні поранення, показати їм те, що вони можуть бути спортивними, вони можуть бути активними.
Більше року Юрій тренується під керівництвом тренера Олександра Куца.
Практично всі рухи він робить так, як і всі, без ніяких цих. Якщо є якісь там моменти, що не виходить зробити, ми або коректуємо вправу, або її можемо поміняти, що вона там не виходить взагалі. Але це досить рідко, якісь там буквально кілька моментів. В загальному все, що написано програмою на групу, він все робить повноцінно.
Юрій каже, вперше за час повномасштабного вторгнення цього року разом із 10 побратимами змагатимуться в 3 категоріях функціонального фітнесу.
Тут ви можете побачити елементи і важкої атлетики, і паверліфтингу, і гирьового спорту, і гімнастики, і веслування, і їзди на велосипеді. Тут це такий мультидисциплінний спорт, і фактично ціль взагалі кросфіту – розвинути в людини всі спортивні якості, Які можуть бути. Це і сила, це і витривалість, це мобільність.
Міжнародні змагання «Ігри героїв», в яких беруть участь ветерани та військовослужбовці, відбудуться в листопаді у Брюсселі. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.